Ну ж, вітання всім крепким рибакам. Сьогодні в нас така легенька піша прогулянка з бережка. Походити на спінінга. Вже озброївся, от воблерка поставив такого гарненького. Погода сьогодні, ну, така не дуже, я б сказав би. Вітер є близько трьох метрів на секунду. Та й температура плюс два на дворі, досить прохолодно. Рукавички. Не знаю, що з цього вийде, але цікаво, можна походити там трошки буквально яку там годинку. Чи воно з того щось буде, чи не буде, не знаю. Ну, кажу, в загальному цікаво, цікаво просто, що воно з того вийде. Не знаю, зараз піду, тут попробую де пообкидувати, де є місця, які такі невеличкі, щоб щось попробувати десь потестувати, а там буде видно. Ну, кажу, погода зовсім не сприяє, але є можливість на годинку вирватися, то можна і покидати. То й так, зараз піду, щось буду десь пробувати, якісь міняти снасті. Продовжується наша піша прогулянка. Прохолодно на дворі, охо-хо, вітерець є трошки. Тут я перейшов від попереднього місця на іншу водойму трошки. Тут є такий ряд копанок невеликих, ну так як ми їх називаємо з колегами-рибаками. Збоку тут от річка, річка протікає, вона впадає сюди в цей канал, і там от від них є такі копанки. Зараз я йду, буду пробувати. Зілля вже попадало, не знаю, щось я вже проходив там годинку чи, можливо, менше трохи не було в мене покльовок, то зараз ще буду пробувати. Так, а що, я продовжую пробувати розловити того воблерка. Кидав, кидав ним. Ну, ще поки нічого. Не знаю, аби тут його не обірвати, бо тут такий рельєф небезпечний. Тут колись на цих водоймах доводилось бути, але воно дуже заростає і є зілля багато. Ну, грає гарненько.
От, бачите, от купа місця кидати, але шумить під шлюзом, бачите, як стою. Та, ну тут силікон. Однозначно. Бо глибина, бачу, така потужна. От уже тут вже чується, коли чиста вода, робиш паузи, що йде так вже глибоченько воблер. Відчувається. Та, ну не глибоко по дну, то ж не, не постукаєш, але так чути, що товщі води так. Що заплутався чи що? Та, ах ти. Думаю, думаєш, що щось. А, от, втік. Розплутався. Гра яка. А? Немає, немає покльовок. Не знаю, що поки з цим буде, але ну немає. Та погода така реально бажала би кращого. Ну, типу, не є холодно, але два градуса тепла, ну зовсім-зовсім мало, як на мене. Бачите, почув покльовку. Взяла. Але всячина так, що її тут дістати треба якось. Почув покльовку однією рукою, тримав спінінга.
Так, і акуратненько. Сюди, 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 сюди. І сюди, сюди. Ай-яй-яй. Екс- екстрім який. Ох, тримається на одному тройничкові, зараз втіче. Дивіться, легенько як тримається. Зараз я попробую за струну, за струну. А, та вона не, вона вже не поскидає. Тройники і опа! Опа, дивіться. Бачите, почув тичочок гарненький. Я дав паузу, однією рукою тримав. Зараз акуратненько з неї на бережочок. Її відчепимо. І будемо відпускати знову назад її. О, бачите, я ще в рукавицях. А, то вона добре трималася. Да, то вона би вже нікуди би не втекла. Але, напевно, треба брати інструменти. Зараз візьму щипці. Така от. Та десь, думаю, грамчиків шістсот в ній, напевно, щось близько того. Зараз візьму акуратненько інструмента і та стій же ти. Що не дається. Розловив воблерка. Бляха то тримається як дебело. Ну, новий воблер, нові тройники. Не можна дістати. Опа, звільнив. Так, що? Дивіться, така от. Зимова вже красунька, четверте грудня. Ми її відпускаємо. Нехай ще росте. Біжи. Оп, попливла. Да, бачите, я взяв, типу, однією рукою поправляв. І вона чую мені тичок, я її раз до себе, її за жаберну кришку ще всік. Так, треба ручку помити. Всік за жаберну кришку її. І почув тичок однією рукою, всікав мастерськи. І відразу до себе. Потім підібрав, я чую, що є. Вона, ну, брала мені, все як не має бути, брала вона воблера.
От, бачите, погнула струну мені трошки. Ну, то таке. О, дивіться. Strike Pro Jumper дев'яносто ес пе. дев'яносто воблірочок, метр занурення. Зависаючий. Отакий от воблірочок. Так що продовжуємо рибалочку. Бачите, досить непогано вийшло, як я. Ну нічого, продовжуємо, продовжуємо. Бачите, товариство, розловив воблірка свого. Розловив. Тут ще є. От. А, так, то я, хлопці, певно, не туди пішов. Але нічого. Зараз я ще... Тут теж є такий самий шлюз. Оп, акуратно. Я зараз піду, з нього теж покидаю. О, бачите, якийсь лебедь одинокий. Чи вигнали його з табуна, чи що? О, місцевість яка гарна відкрита. Одинокий лебедь. Так, задоволений я, що розловив воблірка в таких от місцях. Ну, можливо... Ух, подача! Ух, це окунь хороший. Дивіться, який окунь. Оце то да. Оце то да. Хороший окунь. Не зійде? Ах, на спінінгу його. Ух, дивіться, який. Воблер і по окуню спрацював. А, дивіться, всік, да, це такі триста грамчиків. Дивіться, колеги рибаки. Да, це такий хороший, хороший. Ух, який. Всік я його. А, всік. Ух. Всік дебело, аж не можна виняти. Ух, ух, ух. Так. Дивіться, який красавчик. Ух, такий пузатий вже. Да, хороший окунець, хороший. Він, напевно, десь супроводжував мені приманку, бо я так чую, от з таким тичком потужним, я думав, це щука. Оце то да, оце то да. Дивіться, який окунець. Да, це десь, десь триста грамчиків, я думаю, має. Має триста грамчиків. Щука не наздогнала, то окунь не наздогнав. Досить таки непоганий окунець.
Бачите, декілька закидів, дві покльовки, дві реалізації. Щучка така грамчиків шістсот і окунь такий досить непоганий. <clears throat> Так, тому буду кидати ще тут. <clears throat> Буду кидати. Туди. Під зіллячко само. Так, що, зачепив воблера. Ну а як же? Погнуло мені струну і при закиді воблер зачіплюється. Такий був удар потужний. Я думав, що це щука десь нас догнала. А це, напевно, я думаю, окунь так супроводжував, можливо, деякий час. І тоді нас догнав. Ну так вдарив, так вдарив. Так, зілля. Досить непогано. З, з дуже хорошим тичком відчуло. Відчулася подача. Так що і так, хлопці. Довольний я капець. Розловив воблера. Ух. Дві покльовки, дві реалізації. Йду ще далі. Там е, далі є ще один е, такий ставок. Це не ставок, це озеро. Там теж є місця з берега, м- де можна покидати. То я туди зараз направляюся, а там вже вам далі покажу, яка там місцевість гарна. Там теж є де покидати, то йду ще там буду тестувати. Так, що, підійшов я ще на одну водойму таку от гарну. Місця з'явилися так само, де от кидати. То зараз таки далі буду тим воблірком я тичку. Тут проти вітру кидати трошки незручно. Але то нічого. Якусь, можливо, взяти тяжчу снасть, можливо, джерка, щоб можна було далі закинути, бо воблер так... О, чіпляється трошки. Воблер так мені не полетить проти вітру. Десь, бачите? Чіпляє рослинність.
Чіпляється трошки. Треба, напевно, буде тініка взяти. Як завжди, робочого. Щоб можна було десь подалі закинути трошки. Поставлю хлопці тіні бастера, бо можна ним далі кинути. Так тільки якого? Це ще завжди той, що робочий. Так. От такий. Той, що саме робочий, що сам більше щук переловив. Я щось думав яскраво поставити, можливо, якогось строкатого там. Чи кислотного, але думаю, поставлю краще більше під натурального. Шум дає який, а? Можливо, зараз якусь і подратує. Так, воду помочити. Все як не має бути. От, і тут можна кидати ого-го. Бачите, я що казав. Довші паузи буду давати. Тут теж є хижак. Доводилось нам тут плавати. Навіть одне відео є на каналі з цієї водойми, де ми з колегою так відловилися непогано. То ми літом були десь, напевно, в липні чи в серпні. Десь тоді. Зараз ще обкидаю. Чую, там дядько зачепив вроді би снасть. Бо щось чую, смикає. Збоку ходить якийсь спінінгіст теж.
Так. Льоп. Є. Що не зробиш заради рибалки? Доводиться пролазити через такі от корчі. Я тут колись ходив, знаю, десь має бути боброва яма. І оце тільки хожу і пильную, щоб в неї не провалитися. Там така добраща яма по груди. Це от кардіотренування. Піша прогулянка зі спінінгом. А, ось де яма ота. Так, тут обережненько. Хочу навкруги обійти це озеро і назад повернутися на ті копанки, де я був. То от помаленьку і прямую. Тут весною тут легше ходити у зв'язку з тим, що нападає сніг і, типу, дуже те зілля прибуває. А зараз, бачите, от самі що робиться. Тільки стежки боброві є. О, бачите, яка видоб... Надоп... надопкана яка стежка. Ну, буду пробувати пролазити далі. Ще небагато залишилось. Ще от таку місцину я знайшов. Не знаю, що тут з рельєфом. Чи є тут той хищник, чи немає його тут. Але є місце таке гарненьке, то можна стати обкидати. Є зацепи легенькі. Так, є зілля. Є зіллячко трохи. Ну, бачите, колеги, десь я прогулявся десь, ну, півтори годинки, ну, можливо, напевно, більше трошки. Заробив я три покльовки, дві реалізації. Одна ще була покльовка ніби така, ну, була, я пробував сікати, але щось в мене не вийшло. Чи то, може, щось дрібненьке стукало, чи що, ну, чи я, може, не проявив свою рибацьку майстерність. Але в загальному, ну, так досить непогано, враховуючи те, що грудень, і, типу, якась активність хижака все-таки присутня, як би там не було. Тому і в таку погоду проявляється деякий інтерес до рибалки спінінгової. Ну, з бережка пройшовся собі. Знаєш, тут є місця. Ух, подача!
Вже мав рибалку закінчувати, хлопці. Ух, оце це, це, це кілошна щука. Ух. Дивіться, дивіться. А я вже розказую тут результати рибалки. Чотири по... Всечка, всечка, хлопці. Всечка. Дивіться, яка красуня. Темна така темна. Ух, диві... така гар... гарна. Так, прошу звернути увагу. Брала, брала, ну пробив я її, пробив її. Досить потужно так. Досить потужно. Я от кину буквально в інший бік. І на тобі, ну, гачки гостренькі. Пробита як не має бути. Я фрикціончика розслабив собі, бо тільки що чуть в мене обрива не було досадного. Ох, дивіться, да, така. Я вам скажу, грамчиків шістсот-сімсот. А ну давайте ми її поважимо зараз. Для спортивного інтересу. Така, звичайно, буде підростати, але все-таки цікаво. Досить цікаво. Зараз ми її скоренько поважимо і відпустимо. Так. Нулі. сімсот сорок п'ять грамчиків. Да, така непогана щучка. Непогана. Ну, я таку буду відпускати. Я не знаю, в цій водоймі, напевно, її досить-досить мало, але тим не менше. Дивіться. Красунечка яка. Попливла підростати. Я вже, бачите, вам результати рибалки розповідаю там, що покльовки, реалізації. І такий тичок, я вам скажу, потужний тільки бах. Досить непогано. Досить непогано. Подобається така мені рибалочка. Кажу, я десь прогулявся, ну, близько, е, близько двох годинок я десь прогулявся. Ну, ну так, десь, десь щось близько того. Во, бачите? Я от, це друг, е, друга рибалка, на якій цей воблер. На першій рибалці я був, то він не працював, було досить мілко, а тут от, дивіться. Такий от воблерок. Strike Pro Jumper.
Так, ну, проявляється інтерес ще трошки походити, погуляти якихось півгодинки. Змушений був фрикціона підтягувати. Вона дала, давала мені боя. Так, ну цього року в цій е, копанці щуки не було. Ми обкидували і пробували силіконом, там вертушки і все на світі. Не було. А десь взяла і не біля е, корчів, і ніде, а так просто ніби посередині. Та й все. Ну, просто так стояла десь, напевно. Та. То й продовжимо нашу рибалочку завершувати. Чотири покльовочки в мене. І три реалізації. Дві такі щучки непоганих. Оця сімсот сорок п'ять. Попередня десь була, можливо, чуть-чуть менша була, але можливо десь така сама. Теж десь біля е, грамчиків шістсот-сімсот. Непогана теж. Я її відпустив. І окунь. Окунь такий теж досить непоганий. Десь триста грам в ньому є точно. Такий він пузатий, вже, напевно, з ікрою. Бо, як вам відомо, хижак вже в листопаді, в грудні в цю пору набирає ікру, для того, щоб не реститися. То й таке, хлопці, рибалочка в загальному сподобалася. Ну, близько двох годин прогулянки. І от такий от не є непоганий результат свого роду. Вам всім достойних трофеїв, як завжди, вдалого кльову. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.